Дорогі українці! Сьогодні ми святкуємо День Незалежності України. День, який символізує нашу силу, нашу свободу та нашу нескореність. Ми пройшли довгий і складний шлях. Були часи випробувань, були роки темряви, але завжди серед нас жили ті, хто не втрачав надії, хто вірив у незалежну, сильну, вільну Україну. Саме завдяки ним ми і маємо цей день. Сьогодні наша держава знову проходить через важкі випробування, але ми, українці, довели всьому світу: нас неможливо зламати. Ми боремося не лише за нашу землю, а й за право жити вільно, говорити рідною мовою, самостійно визначати своє майбутнє. День Незалежності – це свято гордості, гордості за наших захисників і захисниць, за тих, хто тримає небо над Україною, хто щодня ризикує життям заради нашої свободи, гордісті за кожного з нас, за нашу працю, за нашу єдність, за нашу нескореність. Ми нація вільних людей. Слава Україні!